Ен М Т дві тисячі двадцять три, завдання чотирнадцять тридцять, математика. Розв'язати рівняння і у відповідь записати суму коренів. Перед нами ось таке рівняння. Подивимося на ось цей множник. Це сто двадцять п'ять тисячних, сто двадцять п'ять тисячних, сто двадцять п'ять тисячних – це п'ять десятих в кубі. Скоротимо. Це буде одна друга в кубі або два у мінус третьому. Бо є таке правило: а б в степені n дорівнює те саме, що переставить місцями чисельник і знаменник пихатих у степені мінус n. От ми і переставили одиницю і двійку, вийшло два у мінус третьому. Запишемо його сюди в це рівняння і відразу оцей множник внесемо під знак радикала з показником три. Маємо корінь третього степеня із кореня третього степеня. Коли вносимо, це буде два у степені три ікс помножити чотири в степені х запишемо як два у степені два ікс, помножити на оце два у степені мінус три до однієї іксової перемножаються, буде в степені мінус три іксових і дорівнює корінь дев'ятого степеня з чотирьох. Показники радикалів перемножимо, три на три буде корінь дев'ятого степеня. Тут основи однакові, двійки, показники додаються. Буде два в степені три ікс додати два ікс і відняти три, що ділиться на х, і дорівнює корінь дев'ятого степеня з чотирьох, а чотири – це два в другому. Опустимо е, радикали, отримуємо два у степені п'ять ікс мінус три на х дорівнює два в другому. Опустимо основи. Залишається п'ять ікс відняти три на х дорівнює два. Х не дорівнює нулю. Перенесемо двійку в цю сторону і відразу домножимо на х. Буде п'ять ікс квадрат відняти сюди, як домножить х, х скоротиться, буде три.
І відняти два, яке домножило на х, буде два ікс дорівнює нулю. Квадратне рівняння п'ять ікс квадрат відняти два ікс відняти три дорівнює нулю. Дискримінант дорівнює мінус два в другому відняти чотири на п'ять і на мінус три. Маємо чотири додати шістдесят, і це шістдесят чотири більше нуля, два корені. Два корені х перше дорівнює мінус b, це два, плюс корінь з дискримінанта, це корінь шістдесят чотири, це вісім. І поділити два на п'ять, це десять, десять на десять одиниця. Х друге дорівнює два відняти вісім, що два на п'ять, це буде мінус шість десятих або мінус нуль цілих шість десятих. Отже, два корені, треба знайти їхню суму. Це один додати мінус нуль цілих шість десятих, а це один відняти нуль цілих шість десятих, і це дорівнює нуль цілих чотири десятих. Відповідь. Відповідь нуль цілих чотири десятих.